Бувало, що ви не брали з собою парасольку, бо гідрометцентр обіцяв сонячну погоду, а зрештою потрапляли під дощ. А інколи ви запізнювались на роботу, тому що не спрацював будильник. Як часто ви не можете у темряві роздивитися, котра година? Тепер забудьте про всі ці проблеми раз і назавжди. Адже ми пропонуємо вашій увазі абсолютно революційну річ, аналогів якій ви не знайдете. Багатофункціональний рідкокристалічний годинник з термометром. Цей малюк має безліч корисних функцій, які можуть значно полегшити ваше життя. Годинник з точністю до одного градуса покаже та зафіксує у пам'яті температуру на найближчі дванадцять годин. Для того, аби якнайточніше визначати погоду, в ньому вмонтовано спеціальний сенсор, який працює безвідмовно. Ви можете обрати вимірювання за Цельсієм або Фаренгейтом, як вам буде зручніше. Та й це ще не все. Цей дивовижний прилад покаже не лише температуру повітря, а й очікувані погодні умови, які відображаються на ел сі ді-дисплеї спеціальними позначками. Сонячна, частково сонячна, хмарна або дощова погода. Ви можете не хвилюватися, що потрапите під дощ або навпаки, вам не доведеться дарма весь день носити з собою парасольку. Окрім надзвичайно точного термометра, цей пристрій устаткований вимірювачем вологості повітря. Також вам стане у пригоді зручний календар. Перш за все, пристрій є годинником, який має два формати відображення часу, зокрема дванадцяти та двадцятичотирьохгодинний. Ви можете обрати для себе найбільш зручний та звичний для вас формат. Боїтесь запізнитися на роботу? Можете не хвилюватись, адже цей дивовижний пристрій, неначе особистий помічник, розбудить вас у потрібний час та не дозволить спати далі. Пристрій оснащений системою підсвічування. Та навіть і це не головне. Унікальність його полягає в інтелектуальному проекторі. Промінь відображає на будь-якій поверхні вашої кімнати великі червоні цифри, а отже, якщо вам знадобиться, то ви одразу побачите час навіть в абсолютно темній кімнаті. Ви можете спрямувати промінь чи то на стіну, чи на стелю, як вам буде зручно. Кути проектора регулюються. Багатофункціональний рідкокристалічний годинник з термометром має кольоровий рідкокристалічний ел сі ді-дисплей. Завдяки стильному дизайну годинник стане окрасою вашого інтер'єру вдома та чудовим і вірним помічником на роботі, наприклад, в офісі. Він може працювати будь-де, бо живиться від звичайних мізинчикових батарейок, а отже, ви можете брати цього незамінного помічника з собою у подорож або на відпочинок. Аналогічні пристрої коштують понад п'ятсот гривень. Ви маєте унікальну можливість придбати цей дивовижний багатофункціональний рідкокристалічний годинник з термометром за надзвичайно вигідною ціною. Не зволікайте, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, та замовляйте багатофункціональний рідкокристалічний годинник з термометром. Адже це саме те, що ви завжди шукали.